Гарного дня! Сьогодні із рубрики запитань. Що таке свята? Що це за дні такі? Звідки вони беруться? Так ось, ми живемо у коловороті року, тому що усе циклічне. І в цьому річному колі є дні з потужною позитивною енергетикою. Їх ми і називаємо в сучасному світі святами. І навпаки, є дні енергетично важкі, в які навіть носа з хати не висовували, звані у нашому народі феральними. Оскільки ми наразі живемо за григоріанським календарем, який, на жаль, не є досконалим, багато з цих днів випадають не в числі. Так само, як і дні рівнодень та сонцестоянь, які щороку на день чи на два мігрують у датах. Що дає дню сильну енергетику? Здебільшого положення планет на небосхилі, а також вплив стихій, які в певні дні та пори року мають домінування. З вищесказаного зрозуміло, що не всі нумерологічні дати припадають на дійсно енергетично потужні дні. Ось для прикладу, у вересні у нас була так звана нумерологічна дзеркальна дата 9.09.2025, що у сумі теж дає дев'ятку, тобто три дев'ятки. В цей день багато хто робив благі ритуали на благо, але ж в той період відбувався коридор затемнень, що розпочався місячним 7 вересня і вплинув на нашу інтуїцію, емоційність, настрій і завершився сонячним 21 вересня, що в нас, дітей сонця, відбилося на самопочуттю. Дані дні не мали потрібної енергії, щоб підсилити фінансовий статок, благо, здоров'я і тому подібне. В такий час потрібно було проводити глибинне переосмислення себе та впорядкування своїх думок. Також можна було працювати з родом. Якщо дивитися глобальніше, то в сучасному світі взагалі підмінені енергії певних свят.
Відома наша щедрівка «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка» каже про те, що щедрували навесні. І це дуже логічно, адже тоді зароджується саме життя. А взимку? А що взимку? Взимку відбуваються глибинні внутрішні процеси, від яких нас так активно відволікають метушнею з подарунками, акціями і тому подібною провокацією. Все, що завгодно, лиш би не усамітнитись, не підбити підсумки року, що минає, та не сформувати оте сокровенне, що мало б зійти навесні. Взагалі календарі змінювали часто. То літа не було, бо саме слово означало рік, а не його частину. Певний час у нас казали, скільки маєш літ, звідти ж і літочислення. Місяць був 40 днів, а тиждень – 9, що збереглося в релігійній традиції помину покійників до нашого часу. Якщо ж копнути ще глибше, то в трипільські часи наші предки жили за місячним календарем, адже і відслідкувати його було легко, і його вплив на процеси, що відбуваються на землі, давно відомий і доведений. І навіть сучасний 30 або 31-денний період ми все ще називаємо місяць, саме в честь супутника Землі, по календарю якого жили наші пращури. Це сила усного знання, яке збереглося, адже вони знали, що написане можна знищити, що, до речі, відбувається зараз. А передане з дитинства – ні. Хіба знищивши носіїв знання або ж націю, що, до речі, теж спостерігаємо у нашій буденності. Так ось, якщо глянути на фото фрагменту столика, знайденого поблизу Березівської ГЕС на Південному Бузі, з однієї сторони можна побачити спіраль Фібоначчі із заглибленнями, які згруповані в групки.
Від 6 до 16. І таких групок 13. А сидеричний місяць складається з 28 днів. І якщо взяти 13 місяців і провести нескладне множення, то отримаємо 364 дні, що і є коловоротом, циклічністю року. Тобто перед нами можливий річний коловорот, в якому 364 дні, 13 місяців по 28 днів у кожному. А групки – це кількість сприятливих днів у відповідному місяці. Чудова точність для того часу, правда ж? Крім того, ще донедавна на деяких підприємствах нашої країни зберігалося поняття 13-ї заробітної плати. І якщо згадати змієносця, 13-го знаку зодіаку, то багато що стане на свої місця. До слова, китайці цього року святкували 4723 рік, євреї 5786, а у нас 7533. Пам'ятаймо про це у славу й силу роду нашого.